Стаття 116. Кабінет міністрів України. 1. Забезпечує державний суверенітет і економічну самостійність України, здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави, виконання Конституції і законів України, актів Президента України. 11. Забезпечує реалізацію стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. 2. Вживає заходів щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина. 3. Забезпечує проведення фінансової, цінової, інвестиційної та податкової політики, політики у сферах праці і зайнятості населення, соціального захисту, освіти, науки і культури, охорони природи, екологічної безпеки і природокористування. Четверте. Розробляє і здійснює загальнодержавні програми економічного, науково-технічного, соціального і культурного розвитку України. П'яте. Забезпечує рівні умови розвитку всіх форм власності. Здійснює управління об'єктами державної власності відповідно до закону. Шосте. Розробляє проект закону про державний бюджет України і забезпечує виконання затвердженого Верховною Радою України Державного бюджету України, подає Верховній Раді України звіт про його виконання. 7. Здійснює заходи щодо забезпечення обороноздатності і національної безпеки України, громадського порядку, боротьби зі злочинністю. Восьме. Організовує і забезпечує здійснення зовнішньоекономічної діяльності України, митної справи. Дев'яте. Спрямовує і координує роботу міністерств, інших органів виконавчої влади. Дев'яте за 15. Утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. 9/2. Призначає на посади та звільняє з посад за поданням Прем'єр-міністра України керівників центральних органів виконавчої влади, які не входять до складу Кабінету міністрів України. Десятий. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією та законами України. Стаття 116. Кабінет міністрів УНР. 1. Забезпечує державний суверенітет і економічну самостійність УНР, здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави, виконання Конституції і законів Української Народної Республіки, актів Президента Української Народної Республіки. 11. Забезпечує реалізацію стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства Української Народної Республіки в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору.
2. Вживає заходів щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина. 3. Забезпечує проведення фінансової, цінової, інвестиційної та податкової політики. Політики у сферах праці і зайнятості населення, соціального захисту, освіти, науки і культури, охорони природи, екологічної безпеки і природокористування. Четверте. Розробляє і здійснює загальнодержавні програми економічного, науково-технічного, соціального і культурного розвитку УНР. П'яте. Забезпечує рівні умови розвитку всіх форм власності. Здійснює управління об'єктами державної власності відповідно до закону. Шосте. Розробляє проект закону про державний бюджет України і забезпечує виконання затвердженого Верховною Радою України Державного бюджету УНР. Подає публічний звіт народові УНР та НР УНР про його виконання. 7. Здійснює заходи щодо забезпечення обороноздатності і національної безпеки УНР, громадського порядку, боротьби зі злочинністю. Восьте. Організовує і забезпечує здійснення зовнішньоекономічної діяльності Української Народної Республіки, митної справи. Дев'яте. Спрямовує і координує роботу міністерств, інших органів виконавчої влади. 9 за 15. Утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. 9/2. Керівників центральних органів виконавчої влади, які не входять до складу Кабінету міністрів УНР, призначаються конкурсом. Десятий здійснює інші повноваження, визначені Конституцією та законами УНР.